Ми подумали і вирішили провести експеримент. Обрали три водойми в межах міста та вирішили перевірити, чи живе в них ще хоч якась риба. Отож, ідея така. Ми беремо три вечора та ходимо на три різних водойми. Приділяємо кожній з них приблизно по три години та намагаємося зловити рибу і відповідно визначити, є вона тут чи немає. В першу чергу нас буде цікавити саме щука. Якщо тобі цікаво дізнатись результат, саме зараз натискай підписатися на цей YouTube канал та не забувай, що його можна підтримати твоєю спонсорською підпискою на Патреоні чи на YouTube. Також реквізити карток знайдете в описі під цим відео. Ну що ж, погнали! Всім привіт, вітаю вас на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко, і ми сьогодні рибачимо в межах міста так званий стрітфішинг. Останнім часом, десь протягом останніх двох тижнів, я тричі виходив на різні озерця міста Львова. І ви знаєте, мене дивувало то, що насправді клювала щучка. Тому сьогодні, знову ж таки, нове озеро. Я, до речі, не сам, зі мною дівчина, ви її зараз і бачите. І ми приїхали половити, попробувати принаймні половити щучку. На годиннику в нас четверта двадцять. Приїхали, у нас, правда, невеликий дощ зустрів, трошки, скажімо так, портить нам настрій. Вітерець мішає, але до вечора сьогодні тут намагаємося ловити рибу. Так що, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, підтримуйте мій YouTube канал. Просто якийсь жесть, не знаю. Передавали синоптики, що сьогодні в нас в перші дня там десь чуть-чуть покапає, і потім гарна погода до вечора буде. Ми тільки приїхали, тільки розклались, і дивіться, просто впустився такий, ну, неприємний, реально неприємний дощ. Станом під дерево сховаюсь. Розпочну я з ф'южена, два дюйма, фіолет, кислота на грузику в три грама. Е, якраз мені підписник написав і порадив мені цю приманку, каже, був тут, і на оцей ф'южн, саме на цей колір, гарно в нього поклювала риба. Будемо зараз перевіряти. Я рибачив тут останній раз вже давно, реально, напевне, роки три чи чотири назад. В принципі, щучка була присутня. Думаю, сьогодні вона мала би нам теж клюнути. Є, з першого забросу, Мар'яна.
Я тяну. З першого ж закиду такий удар просто. Щучка зовсім невелика, дивіться, який шнурок. Але з першого ж закиду і з такою покльовочкою. Просто мега покльовочка. Ну отак, отак. Підписник, бачите, не обманув. Каже, став фіолет кислота і є рибка. Ну, невеличка. Невеличка, ми її одразу на волю. Пливи, малий. Пливи, пливи, малеча. Уй! Скаче. Скаче. Дякуємо за покльовку. Можна ось так на годинку, на дві прийти, отримати своє задоволення. Ну, головне не забувати в межах міста все ж таки відпускати рибу, тому що ну, це міське озеро, її тут небагато, вона тут невелика. І якщо ще тут забирати, то я цього ну, взагалі не розумію. Рибку відпустили, продовжуємо. Кажуть, після риби з першого закиду вже рибалки хорошої не буде. Я в це не вірю. Надіюсь, зараз все у нас буде добре. Ну, єдине, що бачите, дощ поливає. І що в тебе?
Я на перший раз в мене була покльовка. Я прям відчула, як воно таке аж сильно мені стукнуло.
Ну, якась повна срака. Ну, в день щось там чуть-чуть ледь-ледь капнуло. Я такий думаю, ну якщо вже сьогодні ще щось буде, ну то ледь-ледь капне і на тому крапка. Просто злива конкретна. Ну, але вроді видно там просвіт. Так що є надія, що скоро це закінчиться. І ми продовжимо ловити. Ну реально половили чотири хвилини, просто злива.
Ну зараз, блін.
Та що?
Та полюбай щось клює, ну трави нема на приманці.
Та ж вірняк, це ти чіпаєш траву на дні, а я... Ах, бачила, зійшла, дивись.
У мене теж, Ані.
Траву на дні, а я ах, бачила, зійшла, дивись.
Та я капюшон почав знімати, а вона в той момент клюнула. Поміняю приманку, збільшу трошки, поставлю тепер два і п'ять. То на двійку кидав, тепер два і п'ять покидаю. Водичка, до речі, мутна, тому що ну, в цьому озері я завжди раніше приходив, була набагато чистіша, ніж зараз. Повністю дно було видно, траву всю було видно. Зараз така водичка стала мутнувата. Я використовую саме рівномірну проводку, ну, по двох причинах. Перша і головна, бо тут дуже багато трави на дні, відповідно, якщо робити просто класичну джигову проводку, ну, збираєш дуже багато трави. Ну, а друга причина, ми все ж таки ловимо щучку. Щучка, як ви знаєте, як я розказував в кожному відео, вона більше всього любить дійсно рівномірну проводку. Рівномірка раз в п'ять, шість, сім обертів, даємо паузу, щоб приманка впала до дна, щоб наша рівномірка все ж таки була десь неподалік дна, та не десь в товщі води. Ось, і все, і така проста проводка, але щуку ловить дуже добре.
Отак, ото дерево стало для нас смертоносним. Точніше, не для нас, а для блубьорда. І в поєдинку гілки і вершинки гілка перемогла. Є.
Що є щось?
Я щось забагрив. Зійшло. Бачила, щось велике було?
А?
Щось велике було, щось забагрив. То столоба або амура. То столоба, судячи по слизу. Попередня риболовля, на жаль, так і завершилась через дощ. Довелося її завершити, він не зупинявся. І сьогодні знімаємо продовження, друга серія. Скажімо так, прийшли знову на вечір на дві-три годинки. Інша водойма. Я тут не був, напевне, ну, років мінімум п'ять. От мінімум п'ять я тут не рибачив. Що б сподобалось? Підійшли, водичка гарна, чиста, гуляє дуже багато малька. Що не сподобалось, місцеві рагулі, які тут просто, ну, насрали по березі, реально куча сміття. Ось, але я сподіваюся, що рибка все ж таки клюне, настрій має бути хороший, тож давайте розпочинати. Вода доволі чиста і сонце високо, ярке сонце світить. Я думаю, це головна причина, ну, чому, в принципі, зараз е, не клюнуло мені. Та я фактично все озеро вже обійшов, зробив кружок. Так, в швидкому темпі ознайомитись з загалом ситуацією, з місцями. Ось, але я гадаю, що сонце, воно все ж таки заганяє зараз цю щуку поглибше в траву, вона ховається від сонця, воно її сліпить через те, що вода доволі чиста. Ось, і якщо і будуть якісь покльовки, то скоріше за все треба чекати, щоб сонце все ж таки опустилось нижче, десь, напевне, сховалось за будинки, і тоді щука буде виходити харчуватись вже з трави.
Є! Мар'яна, є! Знімай збоку. Ух, непогано, непогано. Ух, ух, з трави. Ой-ой-ой-ой. Ух, ти що, яка сильна. Яка сильна в траві вже. Ой-ой-ой. Друзі, я вам вже скажу, я її ще не витягнув. Але для міста це супер розмір. Ой-ой, дуже гарна. Для міста дуже гарна. Ти що, ти що? Ходи сюди. Щука, ходи сюди. А. Опа. Опа. Ну ось така, друзі, дивіться, це реальна кілушечка. Навіть може чуть-чуть за кілушечку. Фух. Емоції зараз переповнюють. В межах міста таку рибу зловити – це справжнє щастя. Але головне, подивіться на приманку. Це є біленький ф'южн два з половиною дюйма, наша новинка, джиголовка два з половиною грама. І вода доволі чиста. Тобто я реально побачив сам момент того, як щука навіть атакувала, тому що проводив приманку, ну, відносно біля поверхності води. Друзі, цей заряд емоцій, який подарувала ця щука, це щось неймовірне. Зараз треба її сфотографувати і відпустити. Погризла приманочку досить сильно, але засіклась надійно. Ось він два і п'ять. Ну і все, друзі, сфотографували. Давайте відпустимо нашу красуню. Нехай росте, підростає ще більшою. Головне, щоб інші рибаки її не зловили і не забрали після цього. Ну, вона втекла десь в очерет. Фух. Емоцій подарувала багато. Дуже приємно, що в цей час, в наш час, ще все ж таки в межах міста, бачите, залишилась хоча б невелика частина та, але може попастись гарна риба. Тому що насправді основна маса — це зараз от такі шнурочки. Тому така трошечки за кілуху — це максимальний кайф, максимально приємно. Що ж, риба була в руках, вже недаремно прийшли сюди, зловили, відпустили. Продовжуємо. Ставте обов'язково лайк. У мене нитка доволі тонка, тобто це такий, ну, більш е, ну, ультралайтовий окуневий варіант. Це є нуль третя ниточка арена фаворитовська. Але насправді, коли от вже риба втекла в саму траву, а трави тут багато, ну, я запереживав, щоб зараз не сталося якогось там відриву, та, чи щоб вона не втекла настільки глибоко, що я вже би не зміг її видерти. Але от єдине, що дійсно радує, що в цій нитці запас потужності є, тобто вона реально тримає дуже добре. Як ви бачите, цю рибу вона витримала.
Друга покльовка, знову ж таки, тут є трава, довожу до цієї трави, на очах такий спочатку блискає вона стороною, ну вона як стартує за приманку, спочатку блискає стороною, потім удар, підсік, вивернулась, потримав секунду і зійшла. Менша щучка, але теж така приємна. Ну подивимося, не факт, що доловиться, але спробуємо. Якщо зараз не клюне, то просто прийду сюди пізніше ще раз за нею. Знімай, знімай, може клюне. Є! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Клюнула. Залишаємо це місце. Щучка не доловилась, я кинув кислоту, кинув воблер, ну не добирає. Так що ми то місце залишаємо, повернемося туди за якийсь час. Зараз переходимо в наступні місця і будемо далі її шукати. Зробимо, напевне, ще одне коло по озері. На одній з останніх рибалок Паша в мене запитався от стосовно кольору. Не пам'ятаю, чи по ф'юженах, чи в цілому стосовно кольора приманки для щуки. Ну і ми в цілому, коли їздимо, та там годину туди, годину назад в дорозі, ми такі е, любителі пороздумувати на різні теми. Який гачок краще, яка приманка краще, як краще проводити. Ну, в цілому, скажімо так, на теорії пробуємо якось е, визначити, що може бути кращим потім на практиці. І от Паша в мене питається, який колір під щуку я би вибрав, якщо треба було б вибрати тільки один зі всіх-всіх кольорів. І я такий трохи задумався насправді, але сказав, що білий. І в принципі, в принципі, я повністю зараз можу це підтвердити, тому що, ну, от якщо брати всі кольори, і той колір, який найбільш стабільно ловить в всіх різних умовах, який найчастіше я використовую, і, відповідно, який найчастіше мене радує, це дійсно білий. Хоча так було далеко не завжди. Ще до знайомства з Сергієм я взагалі не використовував білий колір і, в принципі, не вважав його хорошим ні для щуки, ні для окуня. То, в принципі, ну, не використовував, він мені не подобався. Але саме, напевне, років п'ять-шість назад і почалось моє знайомство з білим кольором. І кажу, от за цей період, за цих кілька років, білий не то, що став один з улюблених, він став просто улюбленим кольором для щуки. Тому, друзі, рекомендую білий, не знаєте, з якого кольору почати, чиста вода чи брудна вода. От білий – це така, скажімо, натуралочка, яка працює.
Я не хочу з тобою говорити.
Є! Є! Мар'яна, знімай!
Знімаю, знімаю, знімаю.
Ми вернулись, і я не знаю, чи це та, що мені клювала тоді, чи це інша. Але ми її тут таки зловили. Я казав, що ми вернемося і зловимо її. Вернулись і зловили. Приманка сама зразу з неї вилетіла, але мені треба було її зловити, тому що я бачила, накрутила на себе шнура. Ну і відповідно був шанс того, що вона може просто шнур зрізати. Друзі, знову саме білесенький, білесенький ф'южн, два і п'ять дюйма. Наступна щучка. Дивіться, який окрас. Дивіться, який окрас. Це трав'яна дика риба, яка темна, яка такий окрас має для того, щоб краще маскуватись. Приємна, сильна, бойова. Друзі, ну і цю наступну щуку обов'язково відпускаємо. Ну і головне, про що ну, не можу не сказати, це ну, відпускайте рибу принаймні в межах міста. Озерце невеликого розміру, риби тут багато точно нема. Якщо буде забирати її тут ну, пару людей всього, рибу знищити максимально просто. Ми наче живемо в цивілізованому світі, де рибу можна без проблем купити в магазині, а не їсти з якогось там болота. Але все одно завжди хтось знайдеться, навіть такі, які просто таких шнурочків почнуть пакувати в кульок. Тому, друзі, моє прохання до всіх, принаймні в межах міста, відпускайте все, що зловите. Це та реальна можливість прийти там на годину чи на дві, зранку чи ввечері, до чи після роботи, зловити ту одну рибку і отримати своє задоволення. Є. Є. Ой, втікає в очерет. Ой, тікає в очерет. Ходи сюди, вилазь. Тоже непогано, я чую. Тоже непогано, вже в очереті, та? Та, вже в очереті. Опа. Є, є, висить, висить. Ну, в сам очерет пре.
Є, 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 бачиш? Оп, пролізла, пролізла один очерет. Зараз пролізе другий. Пролізла другий. О, перетягнули, перетягнули. Перетягнули. Друзі, в такі моменти головне не форсувати дуже сильно. Бо якщо засильно профорсуєте, просто лопне шнур.
А ну що взяло?
Ну і віброхвіст. І під вечір завершальна буде третя покльовка, третя рибка.
Сьогодні тут?
Той самий, та, той самий білий. Два з половиною дюйма. Чергова щучка. Завела в очерет, втекла, але все ж таки вдалося її протягнути. Що ж, відпускаємо.
А більшого нічого не було?
Ну ось і все. На сьогодні завершили. Результатом на цій водоймі задоволений просто на тисячу відсотків. Так що зустрінемося з вами вже завтра на новому озері. Друзі, третій день. Наші пригоди по міських водоймах продовжуються. Третя водойма, паркова водойма. Сьогодні провіряємо, чи буде якась активність тут. Націлююсь на щучку. Починаю зразу з вчорашнього фаворита, з білого ф'южена два і п'ять. Поки що кілька місць тишина, але я думаю, треба дочекатись просто виходу. Вау. Та там так... Є, є, є! Невелика. Невелика перша. Невелика перша щучка. Поставив воблерок, хоча в цьому місці я вже прокидав і джигом, і прокидав оберталкою, а потім поставив воблерочок і от на воблерочок затвічкав. Ну тут якраз така особливість, я бачив, як щучка ганяє малька по поверхні, і от очевидно, що вона та стоїть в товщі води. Така невелика щучка, давайте ми тут акуратно гарно відпустимо. Ось і є перша рибка, спрацював цього разу воблерок, ось такий кислотний, селектівський в п'ятдесят шостому розмірі. Затвічив, скажімо так, затвічив в товщі води, тягав вздовж берегової зони, берегової трави і десь на відстані метра від трави сталося клювання.
На падінні. Просто приманка впала на воду і сіла риба.
Що?
Кажу, добре, не знімай, так відпущу. Погода сьогодні конкретно вносить свої корективи. З тим вітром на легкі ваги, там я ловлю два-два і п'ять грама. Ловити дуже незручно, тобто реально здуває, дуга постійна з шнура. Ну і відповідно, ну не можу сказати, що по рибці сумно. В принципі, рибку зловив, три щучки зловив, але, скажімо так, очікування були більшими. Але ще не вечір, продовжуємо ловити. Окунець, дивіться, друзі, два і п'ять дюйма, два і п'ять дюйма. І такий невеликий смугастий насправді. Ну, таке трошки дивна картина. Втік негарно. Є, є. Що, окунь? Невже знов окунь? Знов окунь. Друзі, ну окуні просто таке враження, що подуріли. Я не знаю, для чого вони клюють на таку велетенську приманку. Але знову окунь і знову все те саме. Знову два з половиною дюйми. Просто подивіться, ну які пропорції. Приманка як два з половиною, точніше окунь як дві з половиною приманки. Невеликий окунь, але проатакував, клюнув. Давайте його відпустимо. Так. Тягаю два підряд, Мар'яна. Бачиш, як я тягаю?
Порадували окунці, дуже приємно, знаєте від чого? Тому що колись цього окуня тут було дуже мало, але ми з друзями його ловили взимку та перевозили, запускали саме в це озеро. І я гадаю, це саме ті окуні, яких ми сюди привезли і відпустили. Тому було дуже приємно зараз їх зловити. Ну і все, скручую я свою снасть на сьогодні. Друзі, хочу одразу вам нагадати, що цей канал можна підтримати вашою спонсорською підтримкою на Патреоні, на Ютубі чи з донатом на картку. Всі відповідні реквізити для цього ви знайдете в описі під цим відео. Ну і давайте підведемо коротенькі підсумки. Як ви бачили, на всіх озерах я працював такою доволі рівномірною проводкою. Ціль в мене була саме ловити щучку. І найкращим чином себе зарекомендувала наша новинка в розмірі два і п'ять дюйма Fusion. Так само працював різними кольорами, але більше всього риби спіймав саме білий колір. Тому, хлопці, обов'язково напишіть в коментарях, чи рибачите ви в межах міста, як вам взагалі така риболовля, яку рибу вдається спіймати. Обов'язково підтримуйте цей ролик вашим лайком, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами в новому випуску. Па-па!